Доброго дня всім. Ви знаєте, я буду максимально оперативно і цікаво розповідати. Дуже вдячний попереднім спікерам, які розказали про український потенціал і взагалі про ті ресурси, які в нас є. Я зі свого боку хочу розказати про досить цікаву тему, адже спілкуючись з різноманітними і технічними спеціалістами, і інженерами, які працюють по всьому світу, незважаючи на те, що нафтогазовидобувна галузь, ви бачите, що тенденція йде до того, що викопних видів палива буде використовуватися все менше і менше, водночас вони все більше та більше використовують різноманітні інноваційні технології, які дозволяють дуже ефективно і класно використовувати ті проекти, які є в світі. І сьогодні я хотів би розказати про штучний інтелект, який працює в нафтогазовидобувній галузі, і в світі воно дуже сильно і ефективно використовується, і дуже швидко, і компанії держави вони роблять стратегії і швидко їх виконують, адже розуміють, що і після 2020 року ви всі бачите, що зараз відкладати щось на майбутнє, що робити неможливо, треба вкладати, вкладати, тому що що буде завтра, на жаль, ніхто не знає. Насправді, якщо казати про штучний інтелект, то ми з ними стикаємося з вами постійно. І насправді для багатьох із вас штучний інтелект, для мене особисто, це вже та річ, без якої ми з вами працювати не можемо насправді. Навіть той же пошук в Гуглі, до якого всі так звикли, там 10 чи 20 років тому це була абсолютно незрозуміла історія, ніхто не пам'ятав, як їм працювати, а зараз фактично всі цим користуються і не уявляє свого життя без відповідних інформаційних технологій. І, звичайно, ви бачите, що людство зараз заходить в нову еру. На жаль, звичайно, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України ми з вами зараз концептуально думаємо про інші речі, але ви маєте розуміти, що світ, зокрема, він дуже і дуже швидко розвивається, і різноманітні програми, і навчальні, в тому числі, і технічні, вони створюються і дуже швидко імплементуються, що дозволяє ефективно працювати над реалізацією проєктів. Загалом, якщо ми кажемо про штучний інтелект якраз в сфері нафтогазовидобутку, то опитування показують, що і більшість компаній, спочатку це були мейджори, провідні компанії, зараз вже абсолютно більшість нафтогазовидобувних компаній світу, вони активно інвестують якраз у штучний інтелект. І насправді навіть ті, що ще не інвестували в штучний інтелект, вони планують це зробити протягом наступних 5 років, тому що вони розуміють, що класична нафтогазовидобувної галузі, яка працювала протягом десятиліть, через якийсь час вже не буде. І тому максимально ефективно треба використовувати новітні технології для реалізації власних проєктів. Наразі опитування та аналіз галузі показує, що кожного року відсоток використання штучного інтелекту буде збільшуватися від 10 до 20% щороку. Це величезні цифри. І насправді І, зокрема, в Сполучених Штатах Америки дуже активно розвиваються патенти, новітні технології, і десятки і сотні тисяч патентів кожного року видається для того, щоб їх використовувати якраз для розвитку та збільшення ефективності нафтогазовидобувних проєктів. Якщо ми кажемо, повторюся, про імплементацію, то, звичайно, в першу чергу це були нафтогазові гіганти, ExxonMobil, Equinor, Total – це один із прикладів тих компаній, які ефективно і дуже багато коштів вкладають в якраз безпосередньо штучний інтелект. Насправді, бачачи будь-який бізнес-процес, всі мають розуміти, що якщо ви не розвиваєтеся, то через який час ви помрете фізіологічно або економічно. Якщо ви не розвиваєте власні проекти, не використовуєте новітні технології, світ зараз настільки швидкий, що через якийсь час хтось вас замінить, або ваш проект стане абсолютно неефективний. І тому і великі, і маленькі компанії, вони використовують штучний інтелект. Якщо казати про великі компанії, звичайно, ExxonMobil в першу чергу це робота з бурінням в морі, на шельфі, це глибоководне буріння. Дуже важливо, що за допомогою штучного інтелекту було зменшено час, який використовувався на проектування буріння, збільшення дебітів та збільшення ефективності і зменшення відсотку неефективних свердловин. І, звичайно, що дуже важливо, те, що використовуєте багато компаній, це хмарні технології, коли у вас є доступ з різноманітних частин світу, коли ви можете дуже швидко та ефективно отримувати дані з офісів і від голей по всьому світу. Знову ж таки, що ви маєте розуміти, в чому особливість штучного інтелекту, якщо він правильно побудований та налаштований, окрім збільшення ефективності, він дозволяє економити те, що є самим важливим в цьому світі, це час, те, що ми з вами не можемо ніяк вплинути. І штучний інтелект, він дозволяє скоротити якраз час для прийняття рішень і для збільшення ефективності, що, відповідно, позитивно впливає, в тому числі на економічні процеси, які є у відповідній компанії. Якщо ми кажемо про Equinor, да, ви знаєте, що зараз через повномасштабне вторгнення відсоток російського газу в Європі він постійно зменшується, і Норвегія є якраз в Європі якраз ключем для постачання газу в Європу, то насправді зараз, повторюся, якраз штучний інтелект він дозволяє пришвидшити швидкість прийняття рішень про буріння і про використання бурових верстатів, що знову ж таки дозволяє збільшувати видобуток природного газу. Також приклади, те, що вже ближче до нас, звичайно, компанії Shell та BP, які є мейджорами, величезними компаніями, вони теж використовують відповідні технології, але, звичайно, наші сусіди-поляки, компанія PGNiG, які об'єдналися і стали величезним концерном Orlen, Вони зі свого боку останні 5-7 років дуже ефективно і активно використовують штучний інтелект, і вони, повторюся, працюють саме над зменшенням собівартості та збільшенням кількості ресурсів, та в першу чергу, як питання для будь-якої нафтовидобувної компанії, це ефективність роботи, тобто той час, який використовується на реалізацію проєктів, і той вихлоп економічний, який всі отримують. Тому що коли ми кажемо про нафтогазовидобуток, щоб не бути простим і зрозумілим, всі мають розуміти, це інвестиції, це питання грошей. Тобто ти рахуєш, скільки коштів і часу ти витратиш на те, щоб отримати свої інвестиції назад та заробити гроші. І все. Тому, звичайно, ці технології, вони допомагають пришвидшувати ці процеси, мінімізувати людський фактор, тому що насправді зараз не тільки в Україні, а в світі є величезна проблема з кадрами, величезна проблема, і насправді люди зараз в великих і невеликих компаніях, вони фактично бігають за людьми, вони шукають персонал і молодих, і більш досвідчених для того, щоб працювати, тому що з цим є дуже і дуже велика проблема. І ситуація, яка була з ковідом у 2020 році, вона дуже сильно змінила взагалі ситуацію з працею. І багато співробітників, які звикли працювати офлайн в Європі і в Америці, вони вже не повертаються в офіси взагалі. І роботодавці, вони змінюють правила роботи, тому що розуміють, що людей повернути в ті умови, які були, вони вже ніколи не зможуть. Вони адаптуються, вони не ламають систему і намагаються повернутися до того, що було, а навпаки намагаються використовувати нове для того, щоб ефективно працювати. І повторюся, що також дуже цікаво, що нафтогазовидобувні компанії, коли гарні ціни на вуглеводні, вони працюють над стартапами, вони їздять в Каліфорнію, вони працюють з молодими айтішними спеціалістами, вони купують стартапи, десь успішно, десь неуспішно, але вони працюють і розуміють, що якщо ти потенційно навіть 10 технологій, вони будуть неефективні, але якщо одна вистрелить, вона може окупити в десятки чи сотні разів ті інвестиції, які були вкладені в неуспішні стартапи. Якщо казати про Україну, то, знову ж таки, не хочу повторювати те, що казали колеги. Насправді, ви маєте розуміти, що в нас, я не буду казати, знову ж таки, про слово потенціал, повторювати колег, але ви маєте розуміти, що використання новітніх технологій – це ключ взагалі для того, щоб не тільки тут працювати і збільшувати видобуток, а здійснювати його ефективно і залучати кошти. Як казав попередній спікер, пан Олександр, щодо потенційних інвестицій, Повторюся, всі компанії, вони дивляться насправді не на обсяги видобутку. Це досить така історія загальна для людей. Вони дивляться на інвестиції, на гроші. Якщо цей проект є цікавим, він є стабільним, зрозумілим і перспективним з точки зору окупності інвестицій, то компанія буде інвестувати. Якщо вона бачить просто цифри, які намальовані, в яких по факту майже там нічого немає, то жодна з компаній не буде вкладати гроші, як було сказано Олександром Миколайовичем, в кота в мішку. Тому всі мають для себе зрозуміти, що для того, щоб щось гарне продати, воно має бути гарно підготовлено. І якщо ми кажемо про наші ділянки і перспективні роботи і проекти, якщо ви зацікавлені в залученні міжнародного світового капіталу, то він має розуміти взагалі економіку інвестицій, що там є насправді. І коли він зрозуміє, що там насправді є те, про що йому говориться, то в такому випадку ваші вже переговори будуть успішними. Якщо ми кажемо про Україну, то, звичайно, повномасштабне вторгнення вплинуло дуже погано на нашу державу і, зокрема, і галузь, але ми тримаємося і тримаємося успішно. І, звичайно, використання технологій як для сейсміки, тому що виснаженість родовищ на Сході є дуже високою. Робота з ефективністю буріння та маючи нашу дуже розгалуджену та ефективну систему як газотранспортної системи, так і ПСГ, вона дозволяє з оптимізмом дивитися на майбутнє. І я закликаю компанії звертати увагу на штучний інтелект і розуміти, що світ дуже швидко змінюється і необхідно бути в тренді з ними для того, щоб ефективно працювати та збільшувати український нафтогазовидобуток. Всім дуже дякую, дуже всіх був радий бачити. Андрію, дякую за запрошення.